Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. І знову ми з вами зустрічаємося на моєму каналі. І я вам дуже вдячна за те, що ви приходите до мене на канал, дивитесь мої відео, ставите вподобайки, підписуєтесь. Це дуже важливо для мене. І також коментарі дуже важливо, коректні. Я викладаю, викладатиму на цьому каналі. Одна з тем – це протизапальні страви, які я готую. Вони авторські, тому що я пристосовую їх під своє харчування. Я відмовилась поступово від випічки різної. Чуть-чуть зараз собі дозволяю, деколи хочеться мені пахне шматочок, пару шматочків е, хліба зараз. Але це не біла випічка, це не цукрові різні е, випічки. І це в основному різні е, тушковані, е, печені, е, салати. Е, Взагалі протизапальне харчування, кому воно підходить. Воно підходить всім, тому що якщо хочеш бути здоровим, то потрібне збалансоване харчування. Наш організм дуже, механізм нашого організму дуже добре продуманий. І все там іде як часики, якщо ми забезпечуємо себе збалансовано жирами, білками і вуглеводами. Я сьогодні буду готувати борщ і застосую в цій е, страві, дуже поширеній, е, квашені, я показувала в шортс є квашені помідори, великі, я такі великі заквашувала, засолювала із сливами. І також я в цьому борщу застосую е, квашений бурячок.
Це вже квас, і бурячок, коли заквашується, він стає наче зварений, він такий ферментується і він дуже смачний. Я взагалі його е, додаю до їжі просто ферментоване, але сьогодні застосую його в борщ, тому що я такого ніколи ще не варила і е, буду сама вперше це робити. І запрошую вас, якщо е, сподобається, може ви теж собі такий зварите. Починаємо! На вашому екрані ви зараз споглядаєте овочі, які я буду, е, з яких я буду варити борщ. Я заздалегідь зварила бульйон на качинному м'ясі і розібрала м'яско, і буду всі ці овочі поступово туди закладати і буду варити борщ. Гарбузик, перчик, пастернак, часник, морква, цибуля, картоплинки дві, цукровий бурячок, капуста і буряковий квас і буряки квашені. Я їх заквашую без солі. Це чисто буряки нарізані, вже готові брусочками. Спеціально варила такі, щоб в борщ закладати. Робила, не варила, а робила, заквашувала. А заквашувала просто, теж є відео шортс, можна подивитись. Нарізала буряк, залила водою, закрила капроновою кришкою і спустила в підвал. І вони там самі собі як хотіли, так і квасились. А також квашені сливи і помідори великі. Вперше квасила великі помідори м'ясисті, вирощую голландські. І от такі помідорчики я наріжу в борщ замість томатної пасти. Бульйончик у мене готовий, і я сюди буду зараз закладати цибульку нарізану дрібно. Бульйон варю, є шорс, обов'язково подивіться. Я спробувала і дуже добре, смачно і корисно бульйон зварити із насінням кропу, гвоздичкою, лавровим листочком. І можна ще додаю я прованських травочок.
Далі я додаю пастернак, нарізаний такий брусочками. Далі я нарізала брусочками моркву. Далі додаю брусочками нарізаний цукровий буряк. Далі додаю картоплі дві. Далі додаю капусту, пів капустинки невеликої. Далі гарбуз кубиками. На даному етапі зараз дістану бурячка квашеного із соком і покажу вам. Ось так він виглядає. Він дуже смачний, отакий е, квас виходить. І мені він дуже до смаку. Хочу показати часник, який, як буряк зафарбувався. Дуже він теж смачний, квашений. Додаю квашений буряк із соком, скільки досталося ложкою. Ой, яке воно гарне. Сік такий густий-густий, дуже смачний. Ось таке диво в нас получається, в мене точніше. А ви, якщо захочете, зробите. Перець додаю на цьому етапі. Помідорчики. Зараз очищу від шкірки і наріжу. Парочку, мабуть. Такий вигляд у мого борщу. Я його попробувала, він солодкий. Я не солила його ще додатково, тому що є помідорчик і сливи, вони такі солоненькі. Вже буду, <laughs> коли завершувати, фіналити, тоді спробую і вже тоді посолю, якщо потрібно. Додала чотири зубчики часнику, я його ножиком роздавлюю до дощечки, а потім нарізаю. Тоді масло, маселко оце часником, воно дуже таке в смаку. Суміш перців зараз намолю. Борщик це ще додам імбир. І перець, і імбир – це вогонь. Трішечки куркуми, трішечки меленого коріандру, жменьку гарбузового насіння.
Приблизно чайну ложечку насіння льону, пів чайної ложечки чорного тмину. А ще додам чебрець, тим'ян, гілочки потім вийму, а листочки вони обваряться і залишаться в борщику. І це буде дуже духмяний, протизапальний і дуже корисний борщ. Солі я не додавала, достатньо із продуктами, і солі, і цукру, і різних солей. Такий результат у мене получився. Він смачний, ароматний і перчений. Подяка всім, хто додивився відео до кінця. Борщ получився смачний. Хто любить експериментуйте, експериментувати, експериментуйте. Це дуже цікаво. Пробуйте. Це дуже просто. І саме головне, що це протизапальний борщ. Для шлунку це саме те, що потрібно. Подяка всім, хто додивився відео до кінця. Бийте в дзвін, підписуйтесь таким чином на канал, поділіться відео з друзями, родичами, знайомими. Буду вдячна за поширення україномовного контенту. Хай квітне український YouTube. І ще раз всім дякую за вподобайки. Слава Україні! Героям слава!